Якщо вам цікаво побачити, як виглядають, живуть та про що думають справжні данці, то я знайшла для вас ідеальний приклад середньостатистичної данської сім'ї. Зараз ми завдяки Ютубу зазирнемо в деякі аспекти життя данців, і ви переконаєтеся самі, які є данці. Передісторія. Я споживаю контент на Ютубі. Я люблю дивитися про життя в інших країнах. Я дивлюсь українських і англомовних блогерів, але я дуже рідко натрапляю саме на данських блогерів. Я навіть не знала, хто в Данії з блогерів популярний і про що вони знімають. І от я попросила чат джі пі ті, щоб він мені підказав, хто з данських блогерів є найбільший, щоб хоч подивитися, хто то є. Окрім геймерів, які мені взагалі не цікаві, в переліку найбільших данських блогерів була дівчина Ізабелла Афро, в якої ютуб канал майже на шість мільйонів підписників. І мені стало цікаво на неї подивитися. По її каналу я зрозуміла, що це є данська танцівниця, яка переїхала в Танзанію. І мені здається, що я навіть десь натрапляла на її короткі відео, просто я не знала, що вона з Данії. Так от, коли я відкрила її відео і подивилася відео, в якому вона розповіла про своє життя і показала своїх батьків, я зрозуміла, що це і є типовий або середньостатистичний образ данця, про який я говорю вам практично в кожному своєму відео. І зараз я наглядно через відео Ізабели покажу вам, які ж данці є насправді. Ось так, як виглядає ця дівчина, приблизно і виглядають сімдесят відсотків данських дівчат. Світле волосся, струнка постать, голубі очі, скандинавський холод. Ну що, хто казав, що данки не гарні? Подивіться на неї, а потім подивіться в зеркало. Данки дуже гарно, особливо молоді дівчата. Так що стереотип про негарних данок ми тільки що з вами зламали. До речі, зверніть увагу зараз на маму Ізабели. І зараз ми переходимо до наступного пункту. Данці стримано розкуті незалежно від віку. Зверніть зараз увагу на довжину спідниці її мами. Зверніть увагу, як мама Ізабели веде себе на камеру. Нагадую, це не блогерка, це проста жінка. Вона не веде себе сковано, але вона і не веде себе так, як співачка групи Віагра на сцені. Данки і данці, вони не зажаті і не скуті, коли їм потрібно щось робити чи говорити на камеру. Вони вдягаються вільно, але не занадто. Тобто не так, як, наприклад, латиноамериканки, де окрім короткої спідниці ще буде розріз до талії. А щоб ви відчули справжню різницю між українцями і данцями, зараз будемо використовувати фантазію. Уявіть, що ви знімаєте відео на камеру. Ви підходите до своїх батьків, до мами і до тата і просите їх потанцювати чи просто подурачитися з вами на камеру. А тепер чесно напишіть, чи можете ви уявити в цей момент, що ваші батьки будуть плюс-мінус себе вільно почувати. Хочете, я вам вже скажу, яка буде реакція ваших батьків. Вона буде приблизно ось така. Та ні, та як, а що про нас подумають? Обсміють, ні, я не буду танцювати. Я вже стара або старий. Я не стверджую, що всі данці будуть легко танцювати на камеру, але вони точно ставляться спокійніше до того, як вони виглядають і хто що про них подумає.
Данці, на мою думку, більш впевнені в собі. Наступна річ, яку зробила Ізабела, що роблять більшість данців, це вона взяла gap year. Коли данці закінчують школу, вони беруть один рік відпочинку від навчання. В цей рік вони подорожують, працюють, просто відпочивають. Ізабела також взяла gap year, і вона поїхала в Танзанію. Данські батьки позичають дорослим дітям гроші, а не просто дають гроші. У цьому відео Ізабела розповідає про те, що поїхати в Танзанію вона змогла завдяки тому, що тато позичив їй гроші. Вона повинна була ці гроші йому повернути. І насправді це дуже типова річ серед данців, що вони дорослим дітям гроші не дають, а позичають. Звичайно, є день народження або просто вони можуть зробити подарунки, але якщо йде мова за якусь велику суму, то те, що ми можемо уявити, батьки просто віддають дітям, в данців все-таки більш поширено гроші позичати. Наприклад, якщо дитині не вистачає грошей, щоб купити квартиру, а ці гроші є в батьків, вони їх позичають. На мою думку, тут нема жодної залежності між тим, що от а у нас українські батьки не позичають гроші, а просто дають, то ми любимо дітей більше, а данці дітей не люблять. Ні, це взагалі не про це, як на мене. І данці, і українці люблять своїх дітей однаково, знову ж таки, з мого досвіду, як я це бачу. Просто є певні речі, які данці роблять не так, як українці. На мою думку, є дві причини, чому данські батьки так роблять. Перша – це те, що діти тут все-таки більш самостійні, і батьки практично в усіх питаннях не лізуть в життя дорослої людини. Тобто до дітей тут ставляться так, що це твій обов'язок навчити дитину змалку жити дорослим життям. І коли вона вже доросла, ти в її життя не вмішуєшся, ти дозволяєш їй робити свої помилки, робити так, як вона хоче, ти їй трошки допомагаєш, але ти не робиш за неї. І оце от ти не робиш за неї, да, ти не заробляєш за неї гроші, ти не шукаєш за неї роботу, ти не договарюєшся за те, де дитина буде вчитися. Це просто такий датський підхід. Це перша. А друга причина, чому це роблять, на мою думку, вона пов'язана з правилами в цій країні і з податками. Навіть якщо батьки багаті, не можуть вони просто так взяти і дати дитині велику суму грошей. Тому що дитина е, буде платити з цього податки. Тому тут теж є елемент такої гри е, легальної, що як зробити так, щоб і допомогти дитині, але щоб зробити це легально і щоб дитина не платила екстра податки. Якщо в Україні такої проблеми раніше не було, батьки могли купити дитині квартиру, вони могли дати дитині гроші, і, в принципі, ніхто там не питав, звідки в тебе ці гроші взялись. Зараз, я думаю, вже трохи по-іншому навіть в Україні, але в Данії контроль над цим був давно. І тому, я думаю, це є також частина того, чому більшість великих сум від батьків дітям, вони оформлюються справді як позика. Батьки дають свободу. В цьому відео ми бачимо, як вісімнадцятирічна Ізабела сама летить в Танзанію.
Їй вісімнадцять років, вона летить туди не з ліпшою подругою, не з хлопцем, ні з батьками. Вона просто е, взяла білет, вона оформила там волонтерство, пізніше в відео я розповім, е, що це саме. Але суть все одно в тому, що вісімнадцятирічна дівчина летить в Танзанію на півроку чи на рік одна. І батьки її відпускають, батьки їй дозволяють це робити. Тобто мама Ізабели не плаче, та куди ти, дитино, сама їдеш вісімнадцять років, та то страшно, та не їдь. Батьки данські не відмовляють дітей від таких подорожей, хоча могли би. Вони дозволяють своїм дітям з молодості вчитися робити помилки і вчитися знаходити рішення своїх проблем. Тобто, якщо Ізабела вирішила полетіти в Танзанію і в неї там щось буде не получатися, вона повинна бути дорослою для того, щоб знайти вирішення своїх проблем і навчитися дорослому життю. Це такий підхід в данців. Леон, вибач мене, твоя мама так не може. Якщо у вісімнадцять років ти захочеш поїхати в Танзанію, то я придбаю квиток на той літак і полечу з тобою, хочеш ти того чи ні. Волонтерство. Значить, війни в Данії немає, а молодь все одно займається волонтерством. Данська молодь їде волонтерити в менш розвинуті країни. Про це ми також дізнаємося з відео Ізабели. Вона в вісімнадцять років полетіла одна в Танзанію працювати волонтером в дитячому сирітському домі. Тобто, ви розумієте, вона позичила гроші в своїх батьків, в тата, які вона повинна віддати для того, щоб у вісімнадцять років полетіти в Танзанію, працювати там волонтеркою в сирітському домі і повернутися і віддати гроші за це. Вона не попросила в батьків у вісімнадцять років сумку Луї Віттон, вона не попросила сережки Ван Кліф, вона попросила гроші на подорож в Танзанію, де вона буде волонтерити. Шах і мат. Танзанія. Данці не бояться ризиків, вони ставляться до світу як до відкритої книги. Коли данець чи данка хоче кудись поїхати на рік, на два чи назавжди, то немає осуду суспільства, ніхто не каже йому: та куди ти їдеш, та що ти лишаєш батьківщину, та сиди нікуди не їдь, та нащо це тобі? Такого немає. Вони вільні в подорожах, вони вільні їхати куди хочуть без осуду батьків чи суспільства. Мені потрібно зараз проводити паралель з Україною, і я не говорю навіть після двадцять другого року, а до, чи ви самі здогадаєтесь, що я маю на увазі. Молоді данські дівчата важко працюють в молодості. З відео Ізабели ми дізнаємося про те, що вона жила в Танзанії, потім настав час повертатися, вона повернулась, повинна була піти на роботу для того, щоб віддати батькам гроші. І вона говорить про те, що їй настільки сподобалось в Танзанії, їй настільки захотілося знов туди повернутися, що вона працювала дуже багато годин, вона брала е, по дві варти за раз. Вона всі гроші свої, які могла, вона відкладала на наступний квиток, щоб вона могла ще раз полетіти в Танзанію, вже не позичаючи гроші в батьків. І тут я хочу звернути вашу увагу На ставлення батьків. Хоча Ізабела тут не говорить, там говорили їй щось батьки чи не говорили, з мого досвіду життя в Данії я бачу те, що в таких випадках батьки не приходять до дитини і не кажуть: та що ж ти ото вкалуєш по десять-дванадцять годин там на фабриці, тобі вісімнадцять років, та що ти там світу білого не бачиш, та йди посиди дома, кудись ходи, на тобі грошенятка, йди піди. Ні, вони підтримують її, вони, грубо кажучи, навіть не те, що підтримують, вони просто не лізуть в її життя. Якщо вона в вісімнадцять років захотіла собі збирати ще на квиток в Танзанію, і вона пішла на дві роботи чи на три роботи, вони просто не будуть лізти до неї і не будуть їй казати, що ні, не роби цього, на тобі гроші, сиди дома. Більшість датських батьків так робити не буде. Та як я теж мама, і моя дитина росте, то я собі в голові прокручую, наприклад, там варіанти, як би я ставилася до того, щоб мій син вісімнадцять років отак от працював там на багатьох роботах для того, щоб заробити на щось в той час, якби, наприклад, в мене були гроші. І враховуючи навіть те, що я живу в Данії вже купу років, і я якби інтегрована в це суспільство, все одно я не можу обіцяти, що я би залишила його в спокої. Мені здається, якщо от в мене на той момент будуть фінанси, коли йому буде вісімнадцять, і якщо буде така ситуація, то, скоріш за все, я все-таки зроблю так, щоб йому не довелося працювати на двох чи трьох роботах, із-за того, що я пам'ятаю, що коли я була молода, і мені там багато що хотілося, в моїх батьків не було фінансів, то якби я собі в голові поставила таку ціль, щоб в моїх дітей таких проблем не було, щоб мої діти не повинні були йти працювати на якісь найгірші роботи, щоб їм не потрібно було працювати багато. Я хочу побудувати своє життя, і, слава Богу, до цього часу в мене це виходило, побудувати життя так, щоб я могла допомогти своїм дітям фінансово. Так от, Ізабела, вона відпрацювала свої години, назбирала гроші, віддала гроші батьку і також назбирала гроші на наступну свою подорож в Танзанію. Якщо вам цікаво більше поговорити про відношення батьки, діти в Данії, ставлення до грошей, до позик, можете про це зазначити в коментарях, тоді, можливо, поговоримо про це в якомусь наступному відео. А зараз ми йдемо далі. Навчання в університеті. В університет данці йдуть не тому, що їх туди палками батьки загнали чи суспільство і сказали: давай, давай, йди вчися, в тебе має бути диплом, а вони йдуть в університет тільки якщо вони того хочуть і тоді, коли вони хочуть. Ізабела два роки приблизно тинялася по Танзанії, шукала себе, ніде не вчилася. І от настав момент в житті Ізабели, коли вона зрозуміла, що вона хоче йти вчитися в університет. І це теж дуже і дуже типово для данців. Вони беруть паузу, вони думають про те, що вони хочуть в житті, вони щось там працюють, дивляться, як їм краще, до чого в них є хист. І тільки після такого періоду, який може затягнутися більше, ніж на рік, вони приймають рішення Чи варто їм іти далі навчатися, і якщо так, то куди? І ми переходимо до наступного цікавого пункту про відсутність корупції. Коли Ізабела вирішила, що вона хоче навчатися в університеті, вона подала заявку до вступу і вступила в університет. Не було такого, що Ізабела позвонила знайомій секретарші ректора і запитала, чи є там ще місця, а чи мене візьмуть в університет, якщо я зроблю то, то і то. Не було вимог від вступної комісії принести їм сюрприз якийсь, якось здивувати, чи купити принтер в університет, там принтер і ще тонну паперу. Тобто вона вступила тут без всякої корупції, без того, що від неї хтось там вимагав, чи без того, що вона сама комусь щось пропонувала. Якщо були певні вимоги, да, якісь там, не знаю, оцінки чи е, здача чогось е, саме на ту програму, яку вона хотіла, і вона відповідала цим вимогам, її просто спокійно зарахували без чогось додаткового. Якби вона не підходила під ті вимоги, то тоді би їй відповіли, чому вона могла би піти там доздати чи перездати предмет, набрати ту кількість балів, яку потрібно для вступу, і спробувати це зробити наступного року. Знову ж таки, без залучення якихось людей, знайомих, сусідів і екстра грошей, які би хтось десь комусь давав чи просував. Все прозоро. Кинути навчання. Ізабела трошки повчилася в університеті і кинула навчання. Це теж є одна з речей, яка в Данії нормальна. Я здогадую, що батьки Ізабели, можливо, не дуже раділи такій новині, але я майже впевнена, не знаючи ту сім'ю, що вони її не пилили. Вони не казали, та що ти кинула навчання, та що ти з життям зробила, та ти будеш коровам все життя хвости крутити. Ні, навіть якщо вони за неї переживали, скоріш за все, вони це переварювали в собі, або дуже-дуже легенько їй говорили якісь свої почуття щодо цього. Але вони точно її не нагнітали, не заставляли її вчитися там, де вона не хоче. Знову ж таки, тому що вона доросла людина, і в Данії не прийнято батькам лізти в життя дорослої людини. Дорослим ти вважаєшся вісімнадцять років вже так точно. Леон, якщо пройшли роки, ти виріс, і ти зараз включаєш мені це відео, щоб я не кричала на тебе, якщо ти захочеш кинути навчання, можеш не старатися. Йди мовчки вчись і не займайся дурницями. Данці ділять житло з іншими. Це теж типова річ для данців. Якщо вони за кордоном десь зустрічають один одного, то вони тримаються разом. І от на випадку Ізабели вона розповідає про те, що там в Танзанії вона познайомилася ще з одною дівчиною, яка там вчилася, робила якийсь проект, то так сталося, що вони потім жили разом. І оце нормально для данців, вони так люблять або так роблять.
До того, як вони створюють свої сім'ї, для данців абсолютно нормально жити з кимось, ділити житло з подругою, з другом чи просто з незнайомою людиною чи з незнайомими людьми для того, щоб розділити гроші, для того, щоб було дешевше. Вони знімають квартиру, да, і ділять оренду на двох. І якщо для українців, якби це теж нормально для великих міст, там, для Києва, не знаю, Львова, де житло дороге, але як тільки в людини, в принципі, є можливість жити самому, то, я думаю, більшість українців хочуть жити самі. Я не скажу, що там всі данці хочуть жити з кимось, але для данців все-таки більш якось нормально і звично, поки в тебе немає своєї сім'ї, ділити житло з кимось, навіть якщо це за кордоном. Данські дівчата не боягузки. До того, як Ізабела почала жити з подругою іншою данською, з якою вона познайомилась в Танзанії, вона розповідає про те, що вона жила одна. І з того, що вона показує в цьому відео, розповідає, виглядає так, щоб це було не якесь там суперелітне місце. І, якщо чесно, я би боялася там жити сама. Вона каже, що там то світло пропадало, то ще щось. І от е, один епізод вона розповідає відео е, про те, що вона серед ночі поїхала до своєї подруги, тому що в неї там знову пропало світло, і вода, і взагалі, коротше, якісь там були стрьомні умови. І от я собі уявляю, вісімнадцять років, Танзанія, дівчина, ніч. По-перше, вона сама в тій квартирі незнайомій, да, якщо пропало світло, ну, ну це капець. І вона вночі кудись їде в тій самій Танзанії до іншої подруги. Якби я була мама Ізабели, в мене вже, мабуть, був би інфаркт, якби я про це дізналася, я вам чесно скажу. Але данки, вони такі, вони якісь більше, не знаю, самостійні, не боягузки. Вони от не бояться цього. Не скажу, що там прям всі-всі, але більшість. Вони от ночами десь ідуть з роботи, не бояться, вони важкі речі на роботі носять. Я пам'ятаю, в ресторані, коли ще багато років тому ми е, працювали, я там допомагала натирати ці склянки, е, щоб вони блищали. І я от пам'ятаю, бачила данських дівчат, вони такі тягали здоровенні ящики з цим склом. І я навіть думала, як вони це піднімають. Я була якась хлюпенька, ну та я зараз не дуже сильна в цьому плані, але от мені навіть подобалось, що вони такі самостійні, що вони не чекають там принця на білому коні, що прийде за них щось зробить, а вона така вся, не знаю, облачко просто стоїть, нічого не може. Вони не підходять так до життя, вони підходять до життя, що вони все можуть. І при цьому вони не виглядають як мужики якісь. Подивіться на, на цю дівчину, на Ізабелу. Вона виглядає дуже гарна, дуже симпатична дівчина, вона виглядає жіночною, але при цьому вона не є якась безпомічна принцеса. Якщо чесно, мені таке ставлення і відношення до себе подобається. Пунктуальність. Данці дуже пунктуальні. Я вам про це говорила разів п'ять раніше, це точно. І от в цьому відео в одному з моментів вона розповідає, що коли вона вже почала набирати популярність як танцівниця, і вони записували якісь там відео, і вони чекали фотографів, відеографів, ще інших людей, каже, то дуже часто вона могла годинами чекати, і це її дуже дратувало, тому що вона в цьому ж відео говорить, що як данці, як нація, Вони є пунктуальні, і вона пунктуальна, і її дуже дратує, коли люди не пунктуальні. Так що, якщо ви живете в Данії, то, будь ласка, зрозумійте, що данці пунктуальні, і вони не люблять, коли ви запізнюєтесь. І навіть не намагайтеся мені зараз розповідати, що українці теж не запізнюються. Окремі люди так не запізнюються, але в Україні немає такої культури не запізнюватися, яка є в Данії. Наприклад, от в Танзанії, вона теж розповідає, що в Танзанії інша зовсім культура. Там запізнюватись більше як норма, або не так критично до цього ставляться, як до цього ставляться в Данії. Медицина. Також у відео Ізабела розповідає про момент, коли їй довелось поїхати в Данію зробити планову операцію на нозі. І це теж такий момент, який дуже притаманний данцям. Навіть якщо вони живуть за кордоном і є якась планова просто операція, да, вона там не є критично зробити зараз, вони зроблять її в Данії, вони не будуть робити це в іншій країні. Перша причина, звичайно, це те, що це є безкоштовно. В Данії медицина для данців, ну і для всіх, хто тут живе, безкоштовна, ти за неї не маєш платити. Але навіть якщо це щось недороге, і я уявляю, що в Танзанії така сама операція, вона насправді була би недорога, і якщо дуже треба, і в Ізабели вже там мільйони переглядів, є контракти, вона могла би за це заплатити, тут суть не тільки в грошах. Данці, вони довіряють своєму. Вона більше буде довіряти данським лікарям і данським умовам, чим умовам якоїсь іншої країни. І якщо ми говоримо навіть не за операцію, а просто за, я не знаю, продукти харчування, чи якийсь бренд одягу, чи ще чогось, якщо є в данця альтернатива купити данське або китайське, чи якийсь продукт з Індії, чи навіть з України, то данець завжди обере данське, тому що для нього це є як знак якості. Вони довіряють своєму, і вони в більшості випадків нададуть перевагу тому, що зроблено в Данії, або сервіс, який наданий в Данії. Внизу я залишу посилання на відео Ізабели, яке я згадувала в цьому відео. Як це жити в Данії, чим Данія відрізняється від інших країн. Все це ви знайдете на моєму каналі. До зустрічі!
This old habit's got a hold on me, won't let go of me.